А тепер слово Тамілі Ташевій, яка є постійною представницею українського президента у Кримській автономії. Дякую вам, пане голово, шановні учасники, друзі України. Передусім я б хотіла подякувати Чеській Республіці за організацію такої важливої події для України. Вже 10 років Росія окупує частину нашої території. Росія вбиває татарських активістів. На початку був арешт Олега Сенцова та викрадання українських дітей. Нам дуже потрібна підтримка міжнародних партнерів, підтримка передовсім військова. Але все ж таки, без огляду на те, що росіяни замінили дипломатію обстрілами, все ж таки ми готуємо нашу законодавчу базу для майбутнього. Наприклад, ми розпочали декілька дуже важливих проєктів у минулому році. Наприклад, ми намагаємося підготувати людські ресурси, які будуть займатися оновленням української незалежності на Криму. І також ми почали підписувати угоди з тими фірмами, компаніями міжнародними, які нам кажуть, що вони повернуться на Крим і взагалі в Україну, коли там знову буде право, справедливість та стабільний економічний розвиток. Росія зробила з Криму свою таку платформу, з якої обстрілює Україну. Це потрібно змінити. Ми бачимо, що вже декілька років відношення між Кримом та Україною не завжди були дружніми. Але в інші часи відбувався культурний обмін. І це не можна сказати про відношення Криму з Москвою, тому що Москва завжди намагалася колонізувати Крим. У 40-х роках вони депортували татар, а потім робили таку саму політику по відношенню до українців. І коли міжнародна спільнота Приймає російський наратив і погоджується з тим, що Крим буде російською фортецею воєнною, відділеною, відокремленою від України, то це дуже погано, тому що на Криму передовсім живуть люди, живуть там кримські татари, і вони не вміють жити у умовах російської окупації. Кримська платформа у майбутньому може змінитися. Вона вже не буде займатися лише звільненням, деокупацією, може займатися і економічним відновленням. Наступного року знову зустрінемось. Слава Україні і дякую за увагу.